Шахрайський бум на Прикарпатті: активізувалися зловмисники, котрі телефонують громадянам та видурюють кругленькі суми коштів. Впродовж останніх днів правоохоронці зафіксували 3 резонансних випадки. У Коломиї жінка перерахувала злочинцям, котрі представилися поліцейськими, 16 тисяч гривень, буцімто за порятунок сина, якого затримали правоохоронці. Схожий випадок стався із пенсіонеркою в Івано-Франківську.
До 70-річної жительки міста зателефонував невідомий і сказав, що син потрапив в ДТП, в нього є величезні проблеми, і для їх вирішення необхідно передати невідомому, який підійде до неї, щоб вона сказала, де вона живе, і передати грошові кошти. І в подальшому невідомий підійшов до квартири, і жінка віддала невідомому $600.
Психологи кажуть, найчастіше на гачок зловмисників потрапляють люди, котрі наперед чекають неприємних ситуацій, тому, щоб їх вирішити, без вагань несуть злочинцям гроші.
Коли щось стається, вони реагують, ніби ось я передбачав, так сталося, так мало бути. Очікування цієї біди, страх перед тим, що може статися, і спрямування в те, що все купується, все продається, що без корупційних схем нічого не обходиться, тобто готовність попасти в таку корупційну схему, де когось треба рятувати через гроші.
Ще один резонансний випадок стався в Івано-Франківську з дочкою народного депутата. Телефонні шахраї повідомили неповнолітній дівчинці, що її батьки потрапили у ДТП. Тому велику суму коштів потрібно передати таксисту, який відвезе гроші в Одесу.
Дівчина взяла кошти з дому, це 87 тисяч гривень і 1500 євро. Знайшла таксиста, якому сказала, що ці кошти необхідно відвезти в місто Одесу і віддати моїм батькам. Нами було встановлено автомобіль і водія таксі, якому надали кошти. І його було доставлено в відділ, ну і не допущено, ці кошти були в нього вилучено, де він надав цю інформацію і надав номера телефонів, з яких дзвонили.
У схожих випадках фахівці радять подумати, чи справді родич міг потрапити у таку ситуацію, та спробувати йому зателефонувати, а ще рекомендують виробити своєрідну систему протидії шахраям.
Спробуйте наперед домовитися зі своїми старшими родичами про те, що якщо телефонний дзвінок буде, там буде звучати код, шифр. Я назву маму особливим ім'ям, чи я назвуся якось особливо, щоб уже було про те, що я дійсно твоя дитина, а не шахрай. І якщо людина буде мати час, ті кілька секунд відступиться, подумає, згадає хоча б про такий код, у неї будуть шанси встояти перед шахраями.
А правоохоронці нагадують, у таких випадках необхідно телефонувати на 102 та в жодному разі не віддавати гроші злочинцям. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.